Так, всім привіт. Сьогодні я прийшов знову на це озеро. Ось тільки прийшов, буду розкладатися. Зараз швидко розкладуся, там вже людина йде від будки, буде відкривати, буду записуватись і будемо починати риболовлю. Як ви бачили, був я в будці, записався. Звичайно, мушу бути не внутрі, так, а зовні. І так, що по прикормці: кріль, плюс додав ще скопек смак, того флюо печива і все. Сьогодні буде мене виручати мій вірний помічник Brain Apex Double. Будемо кидати десь от в цей район. Ну, все просто, так що починаємо. Ось, в принципі, як бачите, так виглядає ця карта рибака. Карта вентkarska, PZW. В принципі, мусите завжди приходити, вписати назву ставка, години і дати. Ну, в принципі, і все. Вже от перший закид закинувся і жду. Перший карпік. Йде до води. Змінив місце. Може, бачите. Бешені карпики. Карпи вообще бешені. Давай, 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 давай. І все добре. І все добре. Вітер, вибачайся, що не чути. Вітер просто жесть. Зараз його зміряємо быстренько. Відпустимо. Як видно, да, 41. Відпустимо.
Опа. Відпустимо. Красеня. Такому відпустимо. 41 сантиметр. Пливи, папа. Кулька, все при вас. Сквіт, октопус. Вибачаюся, що за звук. Взяти підсак. Бачите, за нижню такий карпик. Ми його випускаємо. Стоп, стоп, підеш, підеш, давай. Пока. З бабушкою, дедушкою. Бачите, попустили. Пускаю, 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 пускаю. Вітер це вообще.
Есть. Карпик. Так. Спектоктопус. Бачите, чіпився за нижню губу. Шанс в нього зайти. Зараз я быстренько забираю. Оп. Стоп, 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 малий, малий, друже, друже, давай. Цей. Ось такий красень. Десь виросте на 20 кілограмів, якщо не мені. Клич бабу з дідом. Цього красеня. Полови, клич бабу з дідом. Таку насадку клюнув карп 47 сантиметрів. Говорю, голка, нитка і на волос. Ось такий пучок. Така сороківочка клюнула. Сазанчик, карпік. Пливи, малий. Такий карпік. І відпускаємо. Злетіла мені якось годівничка і просто підцепив грузика сам. І поводка. Зловив ще одного линка. Цю снасть зараз вам достану садок, покажу, що там є. І на цьому, мабуть, будемо вже завершувати. Ось такий улов за сьогодні. Дуже багато карпів. Вибачайте, якщо за звук, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.